Котик лапки потирає, язичком себе вмиває, муркотить собі під ніс. Я ж красунчик, подивись. Мишка хвостиком виляє, у коморі щось шукає. Обдивилась все як слід і знайшла смачний обід. Ведмежатко лапки гріє, у барлозі спить і мріє. Як почнеться завірюха, я не висуну й ні вуха. Котик весело стрибає, книги зовсім не читає. Та навіщо мені книжка? Краще зловлю собі мишку. Засміялась сіра мишка. А от я читаю книжку. Про котів усе я знаю, тож від тебе утікаю. Зайчик вушками тріпоче, рахувати дуже хоче. Раз стрибну я до куща, два злякаю там хруща, три морквинки назбираю, чотири з білочкою граю, а на п'ять змахну хвостом і помчуся лісом знов. Білка хвостиком махає, рахувати теж бажає. Один грибочок під дубком, два знайшла ще під листком, три сховала під ялинку, а четвертий у шпаринку. П'ятий в кошик покладу, шість сховаю у саду, сьомий, восьмий засушу, а дев'ятий надкушу. 10 всуну у дупло. Хоч би все туди ввійшло.